Так, у нас зима дує. Хочу зазняти за навіску, вже випробували. Тут ось так закріпили. Це ланцюг на всякий випадок, щоб тут не тріс гвинт, ну вже випробували, точно не трісне. Під'єднали так, циліндри сховані, щоб часом не зігнути, коли не буде нічого. Тут трикутник знімається простий. І могло, якби циліндри ось тут десь тако, то можна було зігнути, а так сховані всередині. Вона недовга і хватає. Десь на сантиметрів 5-6 виступає за колеса. Під'єднано тільки на підйом, на опускання воно самі само випадає. Також рукавом гідравлічним і до заднього, до заду на розривну муфту. Тут три регулювання. Рівно шуфля стає, навскоси і ще більше навскоси. Поки що на середині. Весь час горнули на ось цьому. Зараз посередині поставили. Тут механізм зачіпляється, так як розтяжок тут нема. Тут рейса, сама навіска тяжка. Як в Джон Дірі, відщолкується, відкривається щука, відтягується з яблучком. Тут от усилили. Це МТЗовський видовжувач. Тут так само зробили. Видовжувач вигнули, пластину доварили і то всплошну. Ось тут є ще пластина з'єднана. Не повинно відломити. Далі таку гуму вчепили. Це скат від фури. Він сплошну дріт. Різали бензопилкою, бо більше нічим, старим ланцюгом і шиною. Так вийшло. Ця навіска знімається. Тут два пальці вибиваються, циліндри знімаються і все. Тут ось таким чином. Лопата піднімається на рівні ось з капотом майже. Майже на рівні з капотом. Не так як стандартно 20-30 см від землі, а піднімається, ну, верх самої лопати, так як рівно з капотом. Майже.
Зробили вже передню навіску, під'єднали. І пішов. <laughs> То випробування, то не то, що горнути, бо у нас дує трохи. Та якби не Ромко, нічого би не було. А він прийшов, давайте, давайте. <laughs>